Біжу до мами. У неї сьогодні день народження.
У неї сьогодні день народження? З днем народження?
Мене звуть Бред.
Я Ізабель.
Знаю.
На основі книги Ізабель Вілкерсон «Каста. Походження нашого невдоволення». Стосунки завершуються. Дружби, романи ламаються. Режисерка Ава ДюВерней. Ти як? Якщо подивитися уважно, то побачите, що відбувається щось трагічне.
Не цікавить написати щось для нас?
Я на замовлення більше не працюю.
Але ж те, як ти пишеш, на іншому рівні. Чули про Діпса?
Ні, а що?
Управління поліції у вас стріляли? Слухайте, ми чули дивні звуки у сусідів, і зараз вулицею ходить підозрілий тип.
Я хочу бути в історії. Всередині цієї історії. Скласти тези, які показують взаємозв'язок усього. Мушу бути чесною, я не розумію, я цього не бачу. Ти мусиш розповісти ці історії. Люди мають знати. Ти намагаєшся надати сенсу расизму, але твої тези хибні. То брехня, їм був потрібен хтось нижчий. Від травми не звільняються, ігноруючи. Від неї звільняються протиборством. Я не пишу запитань, а пишу відповіді. Озвучено для каналу ArtymKo. Онджаню Елліс, Джон Бернтал, Віра Фарміга, Нісі Неш, Вікторія Педретті, Нік Офферман та інші.